Через наш клуб подорожей, поки ми створюємо незабутні враження, ми даруємо посмішки по всьому світу. Але ось де все стає ще цікавішим. Уявіть, що ви покращуєте своє фінансове становище, займаючись своєю пристрастю до подорожей. Звучить як мрія, так? Ну, є інноваційний спосіб зробити це. І, ймовірно, багато ваших друзів та родичів шукають таку ж можливість втілити свої бажання в реальність. Ми розробили спосіб, щоб ви могли створити власний онлайн-бізнес у процвітаючій туристичній індустрії, яка оцінюється в понад 9 трильйонів щорічно. Це один з найприбутковіших та найцікавіших секторів для інвестування, і тепер ви можете стати його частиною. Як посол стилю життя в MWR Life, глобальній компанії, що охоплює 5 континентів і має більше 10 років успіху в допомозі людям будувати кар'єру, ви матимете все необхідне для процвітання. І найкраще, це простіше, ніж ви думаєте. У традиційному світі, щоб почати туристичний бізнес, може знадобитися тисячі доларів і безліч годин. З MWR Life ви готові почати за кілька хвилин. Лише за $99 на рік ви отримаєте повний доступ до нашого бізнес-пакета, який включає все для вашого успіху: індивідуальні вебсайти, високоефективні сторінки продажів, безперервне навчання, готові маркетингові матеріали, потужний додаток для управління бізнесом та доступ до вашого бізнес-центру з усіма інструментами, необхідними для зростання. З цією можливістю ви не просто заробляєте гроші, а будуєте майбутнє навколо свого захоплення подорожами. Ви також отримаєте вигоду від нашого простого плану компенсації, розроблено для винагороди вашої відданості та прокладання шляху до фінансової свободи. Ми розділили їх на три потужні рівні, щоб ви могли почати заробляти на залученні нових учасників, продовженні членства і навіть на захопливих бонусах за стимуляцію. Ось як це працює. Бонуси за залучення нових учасників клубу. Кожного разу, коли ви залучаєте нового учасника програми Travel Advantage, ви заробляєте від 20 до 80 доларів. І знаєте що? Немає обмежень на кількість бонусів, які ви можете зібрати. Бонус будівельника. Заробляйте ще більше, отримуючи щоденні бонуси. Завдяки цьому бонусу ви можете заробити до $240 за кожного нового учасника клубу, доданого до вашої команди на необмеженій кількості рівнів. Чим більше ви будуєте, тим більше заробляєте. Резидуальні бонуси. Ось де стає дійсно захоплююче. Уявіть, що ви отримуєте гроші щомісяця за роботу, яку ви вже виконали. Кожного разу, коли учасник вашої команди поновлює своє членство, ви отримуєте відсоток від цього у вигляді комісій. Залежно від вашого зростання, за кожного прямого учасника ви можете заробляти до 25% їхніх щомісячних підписок місяць за місяцем. Ваш портфель клієнтів може приносити вам від кількох тисяч доларів на місяць до 15 тисяч доларів на день. З цим планом вашим потенціалом заробітку дійсно немає меж. І нагороди Ваші. Так само, як вже зробили багато інших, коли ви підніметеся по кар'єрних сходах, ви розблокуєте заохочувальні бонуси від туристичних ваучерів та безкоштовних подорожей до грошових бонусів, розкішних автомобілів і навіть будинку за $1 мільйон на вершині вашої кар'єри. Ваш перший захопливий крок – це представити цю неймовірну можливість кільком однодумцям, які поділяють вашу пристрасть до подорожей. Ви не лише можете розблокувати бонус швидкого старту, який може заробити вам до $450, але ви також досягнете першого рівня, що означає, що ваша щомісячна членська плата може бути повністю самофінансованою. І найкраща частина – ви продовжуватимете накопичувати бонусні бали лояльності щомісяця, що дає вам ще більше можливостей подорожувати далі, краще і частіше. Це ідеальний спосіб розпочати свою подорож з MWR Life і позиціонувати себе як успішного посла способу життя. Приєднуючись до нас, ви не лише здобуваєте фінансову свободу, а й отримуєте нагоду подорожувати світом, використовуючи найінноваційнішу платформу на ринку. Був час, коли відео на вимогу було революційним, а підписки на музичні стримінги були наступним великим досягненням. Ми є наступним великим досягненням. Ми розширюємо межі можливостей як майбутнє подорожей. То чому чекати? Ви спостерігали, як інші живуть мрією. Тепер ваша черга. Приєднуйтесь до клубу сьогодні.